Хірург Юрій Вороний та перша в світі пересадка нирки. третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, працюючи в Херсоні, вперше у світі хірург Юрій Вороний виконав клінічну пересадку трупної нирки. На честь видатного лікаря в Херсоні потім назвали вулицю, яку раніше носила ім'я Клари Цеткін. Розповідаємо про видатного лікаря. З вами подкасти Кавун.Сіті Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Що за операцію зробив Юрій Вороний? Звіт про унікальну операцію оприлюднили в італійському журналі «Мінерва Хірургіка», в якому зазначалось, що нирка включилась у кровообіг і почала самостійно функціонувати. Ця пересадка нирки була першою в історії спробою пересадки будь-якого цілого органу людині, хоча перша реципієнтка прожила з новим органом лише сорок вісім годин. Про результати дослідження також було повідомлення в іспанському журналі «El Siglo Médico» тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Хто була пацієнткою Вороного? Цю інформацію ми знайшли на сайті Херсонської обласної клінічної лікарні, яка свого часу очолювалась Юрієм Вороним. Тоді вона називалась Перша радянська міська лікарня, а раніше – Богоугодний заклад. Вороний працював у лікарні у тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять четвертому роках. До речі, нелегкими були роки роботи в лікарні. Походження Вороного було аж ніяк не радянське, інтелігентна, не пролетарська родина. А його патріотичну позицію щодо України також добре знали, тому періодично у лікарні з'являлись недоброзичливці, які писали доноси на Вороного. Про операцію Вороного писали чимало, але часто припускались помилок і неточностей. Тож найбільш детально про неї можна дізнатись у самого пана Юрія Юрійовича в його трудах Всеукраїнського інституту неотложної хірургії і переливання крові, виданих у Дніпропетровську, нині Дніпро, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в роботі «К вопросу о блокаде ретикулоэндотелиального аппарата у человека при некоторых формах отравления сулемой и о свободной пересадке целой почки, взятой от трупа, как метод лечения анурии при этом отравлении» з науково-опорного вечірнього медичного інституту в Херсоні Всеукраїнського інституту невідкладної хірургії та переливання крові. У статті Юрій Вороний повідомив, що передувало операції, як проходила операція і як проходив ранній післяопераційний період. Отже, третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року до хірургічного відділення першої радянської клінічної лікарні міста Херсона доправили уже майже непритомну двадцятишестирічну жінку. У доповіді також зазначалось, що вона заміжня, на той час таке зазначення було важливим. Зі всіма симптомами отруєння сулемою, це хлорид ртуті. Чотири дні у пацієнтки повністю було відсутнє сечоспускання. З анамнезу встановили, що Вона из-за семейных неладов проглотила чотири грама нерозведенної сулеми. У відділенні жінці надали першу медичну допомогу. Внутрішньовенне переливання п'ятивідсоткового розчину глюкози, призначені сифонні клізми та відповідна до сулемового отруєння дієта. Приблизно в той самий час до прийомного покою лікарні доставили і шістдесятирічного чоловіка у передсмертному агональному стані. У нього був перелом основи черепа. Незабаром чоловік помер. Юрій Вороний, який мав великий досвід у експериментальних операціях із пересадки нирки та володів технікою судинного шву, ухвалює відповідальне і властиве талановитому хірургу рішення використати нирку померлого чоловіка, аби зберегти життя важкохворої жінки. Перша операція пересадки нирки людині, виконана Вороним, послужила початком нового етапу в розвитку світової клінічної трансплантології життєво важливих органів людини. Зрештою, пацієнтка, якій пересадили нирку, померла всього за сорок вісім годин, і це стало важким тягарем для Вороного. Втім, патологоанатом, який досліджував тіло жінки, підтвердив, що причиною смерті стала надвисока концентрація ртуті в організмі. Не допомогло навіть переливання крові, яке знизило концентрацію. В плюс вплинуло те, що пацієнтка надто пізно була доставлена до лікарні. Отже, подвиг Юрія Вороного від смерті пацієнтки не став меншим. Завдяки операції Вороний довів, що нирка людини, яка нещодавно померла, при пересадці може продовжувати виконувати свої функції. До того ж, він фактично спростував припущення про те, що при пересадці трупних органів людині розвивається специфічна інтоксикація, а теорія так званої трупної отрути так само зазнала краху. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Вороному атестаційна комісія Київського медичного інституту своєю постановою присудила науковий ступінь кандидата медичних наук навіть без захисту дисертації. А в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року херсонського експериментатора обрали за конкурсом на правах професора завідувачем кафедри хірургії Харківського стоматологічного інституту і наказом від тридцять першого одинадцятого тридцять шостого року перевели до Харкова. Повторив свій професійний подвиг Вороний наприкінці сорокових років в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, працюючи в Житомирській обласній лікарні, в якій виконав ще чотири операції з пересадки трупної нирки з терміном консервації нирок від дванадцяти до двадцяти восьми днів при збереженні життя і функції, хворим з важким хронічним нефритом. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому та п'ятдесят четвертому роках у С Ш А та у Франції виконали операції з трансплантації нирок від родичів хворим з тяжкою хронічною нирковою недостатністю. Юрій Вороний не був херсонцем. У Херсоні він прожив усього кілька років, але його син, поки родина жила в Херсоні, навчався у школі номер три. Сьогодні це школа номер двадцять вісім. Юрій Вороний народився у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у селі Журавці Полтавської губернії, нині Варвинський район Чернігівської області, у родині українського вченого, професора математики Варшавського університету Георгія Вороного.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року вступив на медичний факультет університету Святого Володимира у Києві, але перервав навчання, бо в роки Першої світової війни як студент-медик працював у перев'язувальному загоні Червоного Хреста. Будучи студентом, добровільно вступив у перев'язувальний загін військ Центральної Ради. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Юрій Вороний брав участь у бою під Крутами. Його дружина Нечаївська Віра Йосипівна була членкиною Української ради від жіноцтва, яку очолював Михайло Грушевський. Також на сайті обласної лікарні є інформація про те, що дружині Вороного симпатизував Павло Тичина і навіть присвятив їй вірша. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Вороний закінчив Київський медичний інститут і став аспірантом кафедри хірургії. Після закінчення аспірантури його призначили асистентом Харківського медичного інституту, де він працював у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках під керівництвом Володимира Шамова. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостому роках Юрій Вороний обрався до Херсонської міської ради. З дві тисячі шістнадцятого року колишня вулиця Клари Цеткін у Херсоні носить ім'я хірурга Вороного. На стіні старого корпуса Херсонської обласної лікарні двадцять першого серпня дві тисячі двадцятого року відкрили меморіальну дошку хірургу Юрію Вороному.